Наніс патину, там нічого цікавого. Берете ось такий пульвер, пістолет, заливаєте патину і наносите. Показую, як виглядає. Куди клієнт сказав, в якій фасочці має бути. В таку і наносимо. Все нанесено, зараз покажу, як виглядає прошліфовано. Прошліфована дверка нанесена. Зараз виглядає ніяка. Але коли полакується, дасть блиск і буде поярче виглядати. Покажу, який лак. Дивіться, отаким користувався. Вже є кінець, залишку фігня лишилася. Вже його навіть не продають, продають ось такої маркировки. Одна цифра, тут 200, тут 201. Затверджувач той самий. Протираємо патину, прилаковуємо і по дорозі відвеземо майстрові, хай далі ліпить. Слідкуйте.